Вправа 731. Визнач, які з променів на малюнку 20.6 перетинають сторони кута АОБ. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що у нас на цьому малюнку 20.6. Ми бачимо, тут у нас є кут АОБ і є промені. Нагадую, що у променя є початок, немає кінця. А кут у нас створюють два промені, які починаються з однієї точки, в даному випадку з точки О. Ну що ж, давайте тоді я візьму лінійку і спробуємо продовжити промені. Ну, наприклад, що буде, якщо ми продовжимо промінь QF? Якщо ми продовжимо промінь QF, то ніяким чином цей промінь, видно, не буде перетинатися у нас з кутом, з сторонами кута АОБ. Аналогічно промінь КМ, якщо ми будемо продовжувати, ось ми його продовжуємо, ніяким чином це нам не дасть те, що цей промінь буде у нас перетинатися. Отже, продовжуємо. Видно, що він не перетинає сторони кута АОБ. Йдемо далі. Промінь ПТ. У нього є початок. Продовжуємо його. Давайте подивимося. І зараз, якщо його продовжити, то видно, що він перетинає сторону кута АОБ. Ось вони тут перетнулись. А промінь ЛН. Ну, сам промінь ЛН, він йде горизонтально, його можна продовжити. Ось так. Але ми можемо продовжити і саму сторону кута АОБ. Промінь ОБ продовжуємо. Давайте. Ну і умовно зараз я продовжу. Ось так. То ми бачимо, що тоді у нас промінь ЛН і сторона кута АОБ перетинаються. Ну що ж, давайте тоді запишемо, що сторони кута АОБ перетинають промені. І пишемо, які промені. Це промінь ПТ, ПТ і промінь ЛН. І ЛН. Ну що ж, ось таке завдання, що у променя є початок і немає кінця, а також те, що кут у нас складається з двох променів. На цьому вправу завершено.